Письменниця Ганна Гороженко з нами на зв'язку. Ганно, вітаю. Отже, як у Великій Британії зараз ситуація, як настрої, чи оговталися вже англійці, що відбувається, як зустріли нового короля, які новини?
Добрий день. Я зараз перебуваю якраз біля Букінгемського палацу. Я свого часу жила в Лондоні 5 років на початку 2010-х. Ніколи так багато людей. Я зараз просто покажу. Тут натовпи людей. Я не знаю, чи бачите ви. Ну, натовпи просто людей. Відразу вибачаюсь за звук, тому що дуже-дуже багато. І тут, звичайно, якраз я знаходжуся між двома головними місцями нинішніх подій, які розгортаються. Біля мене ліворуч Сент-Джеймський палац, тут дуже багато поліції. Саме чому? Тому що принц Чарльз став королем тут, присягнувши на регаліях. Це не коронація. Коронація буде трошки пізніше. Коронація буде вже після офіційних поховань. Це така процедура, щоб король набув такої чинності, набув свого офіційного статусу, йому треба присягнути перед аристократами. Сьогодні це сталося в Сент-Джеймському палаці. Це буквально в кількох сотнях метрів від Букінгемського палацу, куди люди несуть квіти, несуть свічки, несуть все, що... Ну, тут, щоб ви розуміли, місця біля самих воріт вже немає для квітів. Я вам покажу, що люди кладуть квіти під дерева. Якщо ви бачите, під дерева, зараз, вибачте, будь ласка, от, під деревами роблять ось такі символічні, скажімо так, меморіали під кожним деревом в Сент-Джеймському парку. Тобто тут дуже багато людей. Звичайно, королева Єлизавета для всіх залишилась у серцях, як, можливо, одна з найкращих монархинь, представників монаршої родини за кілька останніх століть, якщо не вважати королеву Вікторію за таку. Тобто після королеви Вікторії вона дійсно одна з найкращих. І, звісно, про неї тут всі пам'ятатимуть. Що з основних новин, що вже оголосили, що в дні похорон Британія перестане працювати на кілька днів, коли буде день поховання самого. Поки що приспущені прапори, але, як очікується, після того, як принц Чарльз став офіційно королем. Ще це називається статус некоронований король, тобто, мабуть, українці це чули таку фразу «некоронований король», ось це стосується саме принца Чарльза.
І короля Чарльза, Чарльза III. Тож ось така ситуація. Тобто люди в Лондоні дуже-дуже, звичайно, якби намагаються віддати ось цю честь Єлизаветі, намагаються при цьому, звичайно, віддати честь і новому монарху. Відомо, що після того, як в Сент-Джеймському палаці монарх новий присягнув, тут також біля нього зібралося дуже багато людей. Вони вітали аристократів, які прибували на цю церемонію. Ось така ситуація. Ну так, коротко можу ось так описати те, що нині відбувається в Лондоні.
Так, ми, звичайно, що розділяємо теж біль англійців, співчуваємо. Ця втрата, вона величезна, просто епоха пішла. До речі, проходила сьогодні біля посольства Великої Британії в Києві. Також дуже багато квітів українці несуть до посольства і таку шану королеві віддають у свій спосіб. Дуже дякуємо нашим партнерам з Великої Британії, нашим друзям, союзникам. Співчуваємо цій втраті і вітаємо також із новим королем. Ганно, дякую вам дуже за те, що до нас долучилися прямо з епіцентру подій. Ганна Гороженко, журналістка і письменниця з Лондона, з Букінгемського палацу, фактично про те, що там зараз відбувається, нам все розповіла. Вам дуже дякую.